Ваш портвейн 32-річної витримки. Ба куди ти лізеш взутий на ліжко, чорт? Бажаю вам доброї ночі.
Феєрична вечірка.
І феєрична купа тарілок.
Лишилось мало миючого засобу.
Без паніки, цього достатньо.
Вона має рацію. Маленької краплі Фейрі вистачить надовго, а 1 літра Фейрі достатньо, щоб вимити до 10 тисяч тарілок.
З Фейрі знову чисто.
Фейрі. Феєрично чисто.
Кет Чау підтримує щасливе життя ваших улюбленців, дбаючи про їхнє збалансоване харчування. І наша компанія робить це вже майже 100 років. Довіряйте досвіду. Обирайте Кет Чау. Кет Чау допомагає оберігати.
Я на коні задом наперед. Виглядає потужно, але насправді все, що треба, це гель для душу з ароматом якісних парфумів Old Spice, щоб від тебе віяло свіжістю. Для волосся, тіла та обличчя три в одному. Так, ти пахнеш чудово.
Еріус містить активний метаболіт останнього покоління. Одна таблетка на добу ефективно контролює симптоми алергії. Еріус. Наука проти алергії.
Від Байер.
Якщо прати з повним завантаженням, але рідше, можна зекономити на світлі. Але чим довше ви залишаєте речі, тим більше задавнюються плями. Ariel Extra Clean Pods із додатковою силою виводить плями і позбувається бруду, щоб речі, випрані у повній машинці, мали надзвичайну чистоту та фантастично свіжий аромат. Ariel Extra Clean. Тримайте в недоступних для дітей місцях.
Щороку тисячі людей травмуються ватними паличками. Інша справа – Клінтон. Створений на основі натуральних олій, Клінтон розчиняє та безпечно виводить сірку і усуває дискомфорт. Клінтон – безпечна гігієна вух та вушенят.
Казка від Ленор. Коли я користуюсь лише пральним засобом, його аромат зникає надто швидко. Відтепер я додаю Ленор під час кожного прання, щоб зберегти свіжість. Рослинні компоненти дарують неймовірну м'якість. Я почуваюся добре з Ленор.
Донька пропонує обрати широку спідницю через моє нетримання сечі. Проте я не згодна і одягаю урологічні труси для жінок Тена Lady Pants. Непомітні під одягом та забезпечують надійний захист. І я можу носити міні.
Тена Леді Пенс. Комфортні як білизна, захищають як Тена в чорному та кремовому кольорах.
Спрей для чищення Містер Пропер. Втомились боротися зі стійкими забрудненнями на кухні? Спробуйте очищувальні спреї від Містер Пропер. Вони ефективно діють проти жиру, бруду та стійких плям. І у ванній також. Для сяючої чистоти скористайтесь нашими очищувальними спреями проти жиру та бруду.
Замучила алергія? Ельцет блокує алергічні рецептори та допомагає позбутися симптомів алергії. Ельцет – дієвий засіб від алергії. Не погоджуйтесь на замінники.
Кожен сантиметр моєї шкіри заслуговує на любов. Тому, коли я видаляю волосся, я довіряю Вінус з новою довготривалою технологією Skin Cushion, яка допомагає захищати мою шкіру від подразнення. А для густішого волосся та чутливішої шкіри там Вінус для догляду за зоною бікіні. Моя шкіра – мій шлях. Вінус.
Коли серце реагує на стрес, ти одразу опиняєшся перед вибором: кому допомогти? Серцю, яке вже болить, чи підтримати виснажені нерви, причину серцевих проблем. Щоб не обирати серце чи нерви, обирай Карвеліс. Комплексний склад Карвеліс стабілізує роботу серця та судин і заспокоює нерви. Карвеліс. І серцю, і нервам.
Прощавай, юнацьке я.
А?
Час пахнути як чоловік. Old Spice. Стійкий аромат парфумної якості. Ще перетнемось, юначе.
Секрет екстраякісного німецького відпочинку у вмінні скинути тягар щоденних справ заради насиченого задоволення. Дозволь собі екстра відпочинок.
Нащо ви цим займаєтесь?
Задоволення. Момент блаженства.
Можна відкладати мрію на потім.
Я ніколи не варила до цього варення. Спробувала.
І пішло діло.
А можна ризикнути.
Відвідувачів стало настільки багато, що
ми виросли десь в 3 рази.
У мене зараз наперед замовлено на 1,5 року.
І раптово стати щасливим.
Варто втілювати свою мрію.
Квінтесенція всієї моєї діяльності.
Та я щаслива людина.
Щоб щось зробити.
Треба почати. Завжди буде дуже багато питань, проблем, факапів, але це захоплююче.
Як розбити більярдні кулі. Невисокий шанс, що ти попадеш в лунку, але гра почалась.
Крафтові мандри. Прем'єра. Скоро на К1.
Прогрес. Замучила алергія? Є Ельцет. Ельцет блокує алергічні рецептори та допомагає швидко позбутися неприємних симптомів алергії. Ельцет – дієвий засіб від алергії. Не погоджуйтесь на замінники.
Кожен сантиметр моєї шкіри заслуговує на любов. Тому, коли я видаляю волосся, я довіряю Вінус з новою довготривалою технологією Skin Cushion, яка допомагає захищати мою шкіру від подразнення. А для густішого волосся та чутливішої шкіри там Вінус для догляду за зоною бікіні. Моя шкіра – мій шлях. Вінус.
Турбують припливи? Негормональний препарат Аб'юфен сприяє зниженню частоти, тривалості та інтенсивності припливів. Аб'юфен.
Прощавай, юнацьке я.
А?
Час пахнути як чоловік. Old Spice. Стійкий аромат парфумної якості.
Ще перетнемось, юначе.
Алегра позбавляє симптомів алергії без але.
Мільйони людей довіряють Head & Shoulders. Новий Head & Shoulders змиває лупу та жир і постачає вдвічі більше захисних інгредієнтів на поверхню шкіри голови для запобігання повторній появі лупи. Новий Head & Shoulders – до 100% свободи від лупи. Клінічно доведено. В новому сезоні Шуржнів.
Ну, хоч не сказали про знижки в Метро на 1000 товарів.
Тю, знов наперед розказав.
Важко тримати інтригу, коли Шуржні в Метро. Знижки до 50% цілий тиждень. Щоб закупитись, встигли всі.
Думаєте, що всі прокладки однакові? Ні. Це Always Ultra з потрійною системою захисту. Швидким поглинанням виділень. Відчуттям сухості та нейтралізацією запаху. Прокладки Always Ultra захищають від протікань до 100%. Досі думаєте, що всі прокладки однакові? Це Always Ultra, як ніколи раніше.
Так, сходи в аптеку і візьми мені атоксіл. Саме атоксіл, а не той непотріб, як минулого разу. Запам'ятав? Атоксіл.
Справжній атоксіл по-справжньому допомагає.
Спрей для чищення Містер Пропер. Втомились боротися зі стійкими забрудненнями на кухні? Спробуйте очищувальні спреї від Містер Пропер. Вони ефективно діють проти жиру, бруду та стійких плям. І у ванній також. Для сяючої чистоти скористайтесь нашими очищувальними спреями проти жиру та бруду.
Серце – найпотужніший двигун нашого організму. Саме тому йому потрібна підзарядка мінералами. Якщо ви відчуваєте втому, тривожність, серцеві спазми або поколювання, можливо, це сигнал, що серцю не вистачає енергії. Щоб серце працювало на повну, є Пансикор. Він містить таку кількість калію та магнію, що його достатньо приймати лише один раз на день. Пансикор заряджає серце енергією мінералів.
Усе найсмачніше починається з мм, як новий МакКріспі в Макдональдс. Бургер, що поєднав великий шматок хрусткої курочки, свіжий салат і пікантний соус. Ну просто МакКріспі.
Казка від Ленор. Коли я користуюсь лише пральним засобом, його аромат зникає надто швидко. Відтепер я додаю Ленор під час кожного прання, щоб зберегти свіжість. Рослинні компоненти дарують неймовірну м'якість. Я почуваюся добре з Ленор.
Моя сім'я доглядає за мною, а я за ними. Ділюся з ними судокремом, бо він не лише для малят. Іринці для ручок, що сверблять, Степану для шкіри, Ромчику на щічки. Ви думали, судокрем лише для сідничок? Ха! Судокрем і дорослим, і малим.
Феєрична вечірка.
І феєрична купа тарілок.
Лишилось мало миючого засобу.
Без паніки, цього достатньо.
Вона має рацію. Маленької краплі Фейрі вистачить надовго, а 1 літра Фейрі достатньо, щоб вимити до 10 тисяч тарілок.
З Фейрі знову чисто.
Фейрі. Феєрично чисто.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів.
З кремом Долгіт можна й пішки.
Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах.
Я створив тебе, щоб ти чистив та освіжав наш туалет. Мий, освіжай, змивай.
Вражаюче.
Правда ж?
Але є кращий Бреф спосіб.
Бреф Сила Актив. Кожен змив активує його силу для чистоти та свіжості туалету 24/7. Без нього ніяк. Спробуй Бреф Сила Актив.
Секрет екстраякісного німецького відпочинку у вмінні скинути тягар щоденних справ заради насиченого задоволення. Дозволь собі екстра відпочинок.
Куди поїхати та що там робити?
Це відчуття, яке не можна передати.
Класно так, ну класно так!
Ну то їдьмо!
Клас! Де веселитись, а де шукати пригод?
Вон, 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 вон! Крутяк!
Я так багато не пив, товариші, з часів Грузії.
Ай! Вона вкусила мене!
Найкращі телевізійні гіди з туризму.
Це не схоже ні на що, що я колись бачив.
Мені вдалося! Вдалося!
Весь світ в одному шоу.
Дивовижні речі, про які не розкажуть в жодному путівнику.
Орел і Решка. У будні на К1.
Орел і Решка. Єреван.